Вулицю В'ячеслава Чорновола вже асфальтують. Для таких масштабних робіт використовують потужні одиниці техніки. Одна з них – асфальтоукладач. Як працює спецтехніка, розповідає інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун.
Це асфальтоукладчик, який автоматично укладає на задану відрегульовану товщину асфальтування. От зараз майстер наводить регулювання на п'ятдесят міліметрів, але це буде п'ятдесят після катків, а зараз десь на шістдесят п'ять міліметрів виставляється товщина укладання асфальту.
Це автоматизований метод асфальтування доріг, зазначає досвідчений спеціаліст. Його використовують для ремонту або ж капітального будівництва значних площ шляху. Асфальтобетонну суміш відповідної температури засипають у спеціальний бункер. З нього матеріал подається на пластичні живильники, які направляють його в шнекову камеру. На цьому етапі матеріал рівномірно розподіляється.
Можна регулювати ширину, в залежності від ширини дороги можна регулювати, щоб пройти за два рази цей. Ну, для даної вулиці, для даної ширини достатньо за два рази вона асфальтоукладчик укладе асфальт.
Олександр Ковтун контролює кожен етап виконання робіт. Їх декілька, пояснює фахівець.
Після фрезерування, продування, потім поливання бітумною емульсією, от, і тоді вже укладається асфальт. Контролюю температуру, яка контролюю глибину асфальтування, товщину шара.
На контролі Олександра Ковтуна якість укатування асфальту. Для значних площ використовують багатотонажні катки. Цього разу на об'єкті працює каток масою шість тонн. Як триває поточний ямковий ремонт однієї з головних шляхових артерій міста, перевірила прилуцький міський голова Ольга Попенко.
Управління житлово-комунального господарства міської ради продовжує виконувати ремонт вулично-шляхової мережі. На сьогодні підрядна організація працює на вулиці Чорновола. Це треба сказати, що це чи не одна із найпроблемніших вулиць у нашому місті. Це транзитна вулиця. Я вже неодноразово говорила про те, що ми виконали проектно-кошторисну документацію з проходженням експертизи для будівництва цієї вулиці. Але на сьогодні, так як ми значні кошти спрямовуємо на підтримку наших захисників, то зрозуміло, що ми виконуємо тільки поточний ремонт у цьому році, але, але ж, на превеликий жаль, не будуємо, не розбудовуємо, не виконуємо капітальний ремонт вулиць нашого міста. Але все-таки будемо говорити, що нам треба на сьогодні підтримувати Збройні Сили України, підтримати наших захисників, а потім ми впевнені в тому, що перемога буде обов'язково над ворогом і будемо розбудовувати вулиці в нашому місті.